України. Почалась вежа. Вежа взагалі дуже класна. Класні герої тут. Багато стихійників. Один, другий, третій. У мене взагалі з цим проблема, з стихійними бронерізами п'ятірочними. О. Ну і так героїв. Люмеа непоганий герой. Ангріс імбічний. Станіс. О, зате в мене куча вон Келундія за цей час гри випала. Значить, повертаємось до нового героя вежі. Шотер. Сінтія. Чародій. Школа бойової магії. Може додаткову шкоду нанести. Ну, таке собі. Для шотера наче й непогано. Значить, по статах. 796 атака, дуже велика. Навіть для сучасних героїв, ну, висока атака, грубо кажучи, 800. Броня 749, середнячкова. З життям 1357. Ну, дещо її, так би можна сказати, обділили, але я б не сказав, що воно низьке. Воно також середнє. Можливо, зараз в сучасному, то воно низьковате для сучасних героїв. Тому, ну, прокачка однозначно це швидкий шотер, це атакуючий герой. Прокачка по емблемах, ну, атака, ну і життя, мабуть, чіпляти. Далі. Швидкість мани висока. Це добре. Наносить цілі шкоди 480%. Це багато. Не 500, але при її атаці 480 це буде досить боляче. Це під 1000 буде влітати. Ну, дивлячись, які в кого герої прокачані, можливо, і не під 1000, а можливо, і за 1000. Прибирає підсилення у цілі. Ну, непогано, але краще б вона зразу б його забирала, а потім би шотала. Ну, хоча зараз сучасних героїв, ну, контратакери не сильно користуються і там популярністю, більше якісь ті самі кисямби і так далі, то в принципі проти кисямби і так нормально буде. Хоча, ну, є такі герої, і досить часто їх ставлять в обороні, які накидають броню. О, тому Тому, звичайно, було б круче, якби вона забирала зразу підсилення. Але маємо те, що маємо. Далі, понижує максимальне здоров'я цілі на 200. Максимальне здоров'я не може впасти нижче 30% від першочергового. Значить, ну таке щось. Чесно кажучи, є багато таких героїв, які оце понижують максимальне здоров'я. Не знаю, щоб воно якось грало роль, я такого не зовсім розумію. Ну, понижує, то понижує. О. Воно, здається, ну, от як на мене, і ще й одній цілі. Ну, є примочка та є, але зовсім ніяка. Далі. На ціль накладується ефект зглаз. Поки він діє, ціль отримує шкоди від особого навику. Нічого я цього не зрозумів. Від кого шкоди, кому шкоди. І далі 80% шкоди наноситься ще одному випадковому ворогу. Можливо, що коли ціль від ульти іншого героя отримує, то додатково ще 80 іншому герою наноситься. Ну, так я це розумію. Далі, якщо ціль тільки одна і їй наносять шкоди ульта, вона отримує ще 500 одиниць фактичної шкоди. Ну, тут теж так собі. Ну, типу, Титан, ну це такий собі герой для Титана. Або коли вже рознесена команда суперника і там один герой залишився, ну теж воно вже, ну, як правило, ролі не грає. Ну, начебто і складна ульта, але якась ніяка, чесно кажучи. Ну, два перші пункти да, а три інші, ну, таких собі, чесно кажучи. По використанню. ПВП в команду захисту її немає як сунути десь, можливо. Хоча у всіх там топових альянсів фіолові центра, але є багато фіолових класних героїв, тому в команду нападу десь її можна використовувати. Ще й з урахуванням того, що вона диспел, в принципі, нормально.
А, до речі, ще ж є така річ, як розподілення, чи коли беруть, наприклад, той самий сніжок на себе всю шкоду. От знову ж таки, щоб вона знімала, а потім била, було б це краще. Ну, для команди нападу нормальний герой. Для Титана, знову ж таки, якщо ми не беремо там супер донатів, супер топів, для звичайного гравця можна її використовувати. Ну, лишніх он 500 буде одиниць шкоди отримувати, атака з руки в неї велика. Якщо вона ще буде прокачана в атаку, то ну, буде боляче камінь бити. Для всяких там івентів, ну, не бачу особливо сенсу її. От команда нападу, да, десь з іншими героями, з якимись, якщо ви граєте там не веселкою, а якимись певними збірками разом з фіолом, тому що фіолетових героїв досить багато гарних, і навіть не зважаючи на те, що центр фіолетовий, досить часто люди беруть фіолетові тапки, йдуть ними, атакують, і досить гарно вони заходять, ці тапки. Тому, підсумовуючи, ну, шотер, хороший шотер, але оціночку я йому поставлю, ну, <clears throat> від сили аж 9. Тому що, ну, не бачу я нічого такого, чим вона на голову вища за якусь медузу, грубо кажучи, стандартну. Для цієї події, для башні, ну, такий собі герой. Тут є набагато краще. Можливо, щось я не розумію, чи десь помиляюсь, але гарний шотер і все. Дякую всім за увагу. Коментуйте.